Вітаю! Зараз ми подивимося питання звільнення полонених. Прошу вищі сили, скажіть, чи є хоч щось, що заважає повернути наших полонених, які знаходяться в ворога у полоні. А також прошу вищі сили надати якнайшвидшу допомогу нашим полоненим, припинити їхні тортури, якщо над ними здійснюються негативні фізичні дії, припинити їх, надати допомогу медичну, харчування і звільнення. Що заважає якнайшвидше повернути всіх полонених, що знаходяться в окупанта в полоні. В Оленівці, Донецькому СІЗО, в всіх містах, де їх тримають, щоб їм надали допомогу і повернули якнайшвидше. Так, <clears throat> дорога йде, йде до полонених. Добре, допомога. Так, є такі. Дивіться, є такі моменти, що було дуже понівечено полонених, але вони відро-, віднов-, відновляться у них. Угу. Також були вбиті. Наразі відкрита дорога. Добре. Полонені повернуться. Дивіться, гарна карта. Добре. Будуть звістки. Так, буде звістка. Угу. Ворог, ворог хоче вбити, але й в нього не вийде. Всі вернуться, оці мрії, їхні мрії, і мрії людей, і всіх українців здійсняться. Буде надана така можливість. Так, над цим працюють. Є такі моменти. Це весь світ, весь світ працює над поверненням полонених. І ворог їх дійсно, він намагався і вбити. У нього був такий жорстокий план. Наразі ні, він не зможе цього зробити. Іде рух. Також а, будуть повернуті всі а, тіла наших а, загинувших людей. Абсолютно повернення, і ворог більше не зможе а, робити агресію до полонених. І весь світ дуже пильнує ці речі, і відкрита дорога, і будуть повертатися полонені додому. Це велике таке буде, як свято в людей.
Я бачу, що також повернуть дітей десь так, і буде надано таке повернення дітей, десь знаходяться також діти. Так, полонені повернуться додому. І я бачу, що там є діти. Угу. Так, давайте подивимося. Гроші вимагають гроші. За кожного окремого, за кожного окремого нададуться всі необхідні е, світом надається от карта миру, весь світ, весь світ визволяє наших бранців. І вони за кожну людину не залишиться того, кого не, не зможуть визволити. Всіх визволять, дивіться, зібрані всі-всі-всі гроші, щоб їх визволити. Тобто навіть не обмін, а як так я бачу, що це. Так, і бачу, що цим полоненим буде надаватися те, що ми просимо там, де вони знаходяться, оці медична допомога, обігрів, або якщо їм треба, то яка їм необхідна така допомога буде в них, покращення їхнього стану і повернення відбувається. Добре. Я хочу перекрити тільки, будь ласка, вищі сили мені треба. Так, вже буде звістка. Добре, заперечую. Весь світ допомагає. І я хочу заперечити це, заперечую. Так, якнайшвидше прошу, допоможіть, поверніть наших людей до їхніх родин, до домівок, всіх бранців, хто знаходиться в полоні, якнайшвидше поверніть дітей, батьків до дітей, дітей до батьків. Прошу вищі сили. Всі, хто в Російській Федерації, хто в полоні. Донецькій, Оленівці, в СІЗО. Так, обміни відбудуться, обміни. Добре. Дякуємо вищі сили. Ага, ось вони. Агресори, заперечую. Вибираю всіх, хто намагався нажитися. Заперечую всіх. Заперечую, заперечую. Ай, всіх, хто обманював, хто руйнував плани по поверненню полонених. Відкриває дорогу до повернення.
Відвертаю всю агресію від полонених ворожу. Припиняються всі тортури і страждання, перекриваю. Де повернеться, де буде перемога. Абсолютно сили надаю нашим полоненим. Так, дивіться, є такий, ем, є такий також план таємно, таємно визволити в боротьбі. Буде і таке. І вони звільняться. Люди також будуть звільнятися і в, в бою, але це буде тайно. Ну, про це не будуть так розголошувати. Добре. Вищі сили, ангелів, охоронців, духів роду закликаю надати якнайшвидше всю необхідну допомогу всім полоненим, всім, хто знаходиться в окупанта в полоні, і визволити якнайшвидше, відкрити дороги на обміни, відкрити дороги на визволення. Закликаю вищі сили, прошу. Да припиняться всі агресивні дії відношенні наших полонених, де припиняться всі тортури і страждання, якнайшвидше надасться медична допомога, належний догляд. Прошу вищі сили відкрити дороги до повернення полонених. Я хочу зняти весь біль і страждання з полонених, щоб полегшити їхній стан. Прошу. Буде так, буде так, буде так. Та полегшиться стан полону людей. Відкриється дорога додому. Нарешті звільняться всі полонені. Якнайшвидше. Відкриється дорога додому. Буде так, буде так, буде так. Ой, та буде все сказане здійсненим. Так, вищі сили, взагалі весь світ визволяє наших людей. Бо, бо ворога дійсно були жорстокі дуже плани, але він не може нічого зробити з цих планів. Всі повернуться до одного. Дякую за увагу.